Туристи, що обирають міські тури, зазвичай одразу серед своїх очікувань визначають відвідування ресторанів, кав'ярень, барів. Інколи навіть вдома вони можуть рідше відвідувати такі заклади, ніж під час туристичних поїздок. Це обов'язкова частина програми, це частина вражень, які привозять з собою туристи, потім поширюють чи приваблюють або відштовхують нових туристів. Фраза туриста, який повернувся з туру, що місцева кухня дуже крута, чи в цьому місті краще поголодувати, може суттєво вплинути на подальші продажі такого туру. Враження враженнями, а їсти і пити хочеться весь час. Особливо, коли цілий день блукаєш вулицями чи музеями міста. Які ресторани краще відвідувати? Ті, що мають мішленівські зірки, чи ресторани швидкого харчування, фастфуди? Однозначної відповіді на це питання немає. Але, як і в попередній лекції, ми говорили про високе і низьке щодо міських атракцій, так і тут відвідування відомого ресторану може цілком успішно поєднуватись з відвідуванням доволі демократичного індійського сімейного ресторанчику чи куштуванням вуличної їжі, турецького дьонер-кебаба чи німецьких сосисок. В цьому перевага міського туру – побачити різні сторони міста, не тільки пафосні та відполіровані фасади, але й зворотну сторону повсякденного життя міста. Мішленівські зірки певною мірою міфічна, сакральна цінність ресторану. Їх отримання чи втрата впливає на місце ресторану у численних гастрономічних рейтингах. Проте, насправді, отримання мішленівської зірки зовсім не гарантує комерційний успіх ресторану. Навпаки, може призвести до його закриття. Тому, чи потрібно в міському турі зважати на мішленівські зірки ресторанів? Відповідь – навряд чи. Але як окрема атракція в окремих турах це може мати сенс. Хоча однозначно це не є умовою успішного продажу міського туру.
Так само і щодо фастфудів. Відвідування фастфудів не означає автоматичне зниження статусу туру, віднесення його до категорії так званих дешевих турів. Далеко не всі мережеві заклади представлені в Україні та й в різних містах. Тому включення до програми місцевої мережі швидкого харчування може навпаки стати родзинкою. Так, ресторани «Пузата хата» неодноразово відмічаються як зручний та привабливий елемент туру українськими містами, особливо для іноземних туристів. А українські туристи прагнуть, наприклад, відвідати Starbucks. Натомість окремі ресторани, а ще більше кав'ярні, є справжніми туристичними атракціями, щоб потрапити до яких необхідно стояти в черзі. Наприклад, гарячий шоколад та чурос у мадридській чоколатерія Сан Хінес – це ритуал, це атракція, це складова пізнання міста. І такий заклад не стає мережевим, масовим. Його унікальність саме в тому, що це єдине таке місце. А перегляд фотографій відомих відвідувачів на стінах – додаткова розвага для туристів. У багатьох путівниках зазначають стандартні переліки ресторанів та кав'ярень, які рекомендується відвідувати під час перебування в місті. Інколи більшість відвідувачів цих ресторанів – туристи. Це фасади, кулінарні вистави та їжа саме для туристів. Особливо на пішохідних вулицях туристичних міст ресторани прагнуть відповідати тим уявленням туристів, які вони наперед мають. Тому, якщо це справжній міський туризм, мета якого пізнати, відчути місто, тоді відвідування туристичних ресторанів варто мінімізувати або взагалі виключити. Чи потрібно відвідувати ресторан-кондитерську «Жербо» в Будапешті? Це бренд, це туристична атракція, але саме туристична. Небагато місцевих мешканців можна зустріти в ньому. Тому в міських турах варто звертати увагу на заклади харчування, де є місцеві мешканці. Тут є суперечність. Якщо великі туристичні групи заходитимуть в ресторани, де переважно місцеві мешканці, є загроза, що через деякий час вони стануть ресторанами для туристів. І саме цей момент важливо враховувати і організовувати харчування невеликими групами, змінюючи місцеві ресторанчики. Тоді зберігатиметься ефект неочікуваності, новизни. У протилежному випадку це буде підтвердження передбачуваного, прочитаного наперед у путівнику враження. Кожне місто має свою ауру кав'ярень. Паризькі і римські кав'ярні різняться суттєво.
Типові паризькі кав'ярні на розі вулиць із доволі інтенсивним транспортним рухом, де щільно один до одного рядами розставлені стільці – це те враження, яке необхідно відчути, щоб зрозуміти Париж. І навпаки, капучино у Римі варто випити у затишній кав'ярні на одній із вузьких старовинних вулиць. Шумні бари у вечірньо-нічного Мадрида і рано зачинені ресторани Осло, запах круасанів у невеликому французькому містечку чи смаженої риби біля Галатського мосту в Стамбулі, смак прецеля з маслом в Мюнхені та хачапурі в Тбілісі – це різні враження, які становлять важливу частину міського туру. Адаптованими для туристів часто стають відомі міські ринки, де пропонується скуштувати традиційну місцеву їжу. Відвідування таких закладів може розглядатися як знайомство місцевою культурою, архітектурними пам'ятками торговельної інфраструктури. Наприклад, поїсти тапас на ринку Сан-Мігель в Мадриді чи сендвіч з лососем на старому ринку у Гельсінкі. Але про міські ринки пізніше. Їм буде присвячено окрему лекцію. Також варто зважати на місцеві традиції. Можна організувати пізній ланч і капучино у містах Італії. Але капучино, випитий після одинадцятої години ранку, це вже туристичний капучино, оскільки в італійських містах діє неписане правило не пити його після одинадцятої. Переважна більшість міських турів певною мірою є гастрономічними. Скуштувати місцеві страви, побачити місцеві традиції, відчути продовольчу атмосферу міста. Як, наприклад, у містах Франції, Італії чи Грузії, де туристи прагнуть спробувати всесвітньо відому кухню в оригіналі. Виключенням можуть бути міста, де ціни у закладах харчування є доволі високими, а система вуличної їжі не розвинена. Наприклад, міста Швейцарії. У таких випадках стратегія гастрономічної складової міського туру може бути скоригована на користь купівлі готової їжі або окремих продуктів харчування у супермаркетах. З одного боку, це забезпечує занурення в міське життя через спостереження та участь у процесі вибору та купівлі продуктів. З іншого боку, здешевлює щоденні витрати, а отже, загальну вартість туристичного продукту.
Інколи пропонується частину запланованого харчування організовувати у закладах загальносвітових мереж, де варто очікувати певних стандартів обслуговування та меню. Яскравий приклад – Макдональдс, заклади якого функціонують у ста двадцяти країнах та територіях. Проте і тут варто розуміти, що Макдональдс у Стамбулі та у курортному швейцарському ВВ може суттєво різнитися як щодо організації обслуговування, так і враховувати місцеві особливості харчування. Отже, міський тур обов'язково має враховувати локальні особливості організації харчування та функціонування ресторанних закладів. Це не тільки організаційна сторона, але і важливе змістовне наповнення туру.